Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталя Мелгокелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується 705-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 10 авіаційних ударів, здійснив 86 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби було неспокійно у Нікополі. Там окупанти вчергове завдали удару артилерією, постраждали двоє молодиків. Також росіяни атакували Дніпропетровщину з БПЛА та артилерії. Під час обстрілів було пошкоджено комунальне підприємство, 8 приватних будинків, 3 господарські споруди, а одну ворог зруйнував вщент. Крім того, понівечені лінії електропередавання і газогін. А тепер щодо успіхів наших військових. Збройні сили України просунулися на лівобережжя Херсонщини, повідомила Наталія Гуменюк. Речниця оперативного командування «Південь» розповіла: на сьогодні можемо констатувати, наша робота має результат. Маємо розширення плацдармів, але треба усвідомлювати, що лінія фронту дуже гнучка. Речниця також зазначила, що на лівому березі Дніпра є багато російських підрозділів, та вони краще укріплені, ніж українські захисники. Ми знаємо, що окупантів набагато більше на лівому березі. Вони мають відповідне тилове підґрунтя, яке їх може убезпечувати, на відміну від наших, де за спинами Дніпро. Тому треба бути обережним в інформаційному просторі. А тим часом окупанти захопили 10% від загальної площі Авдіївки, вважає експерт німецького видання «Білд» Юліан Рьопке. Російські військові захопили житловий район Авдіївки на захід від промзони і намагаються наступати звідти на північ у напрямку району Хімік. Однак поки що силам оборони України вдається відбивати ці ворожі атаки. Водночас, за даними аналітика, в районі Донецької фільтрувальної станції на схід від Авдіївки утворився виступ, який продовжують контролювати українські війська і знищують звідти будь-яку російську техніку, яка намагається атакувати. Також намагаються атакувати росіяни самі ж себе. На Білгородщині з літаків Російської Федерації знову впали дві авіабомби ФАБ-250, пишуть росЗМІ. А ще безпілотник атакував нафтопереробний завод в Ярославлі сьогодні вранці. Гаряче було і в Свердловській області, там палав завод поліетиленових труб, вогонь охопив 800 метрів квадратних. Та ще один безпілотник завітав до Ростовської області. Окупанти заявили, що його приземлили засобами РЕБ. Він впав і здетонував. Вибухова хвиля пошкодила будівлю непрацюючого табору. Тим часом Росія готує підґрунтя для дестабілізації Молдови через інтеграцію країни до ЄС і Заходу, пише Інститут вивчення війни. Зокрема, почали розганяти думку, що Молдова почала знищувати свої зв'язки з державами-учасницями СНД, а також що Росія нібито готова налагодити відносини між Молдовою та Придністров'ям як посередник і гарант. Натомість у Молдові заявили, що не повернуться до переговорів щодо Придністров'я за участю Росії, доки триватиме війна в Україні.
Путіна зареєстрували кандидатом на так звані президентські вибори 2024 року. Про це повідомили у Центрі виборчої комісії. Диктатора зареєстрували як самовисуванця. Цікаво, що у нього навіть є так звані конкуренти, оскільки Путін став четвертим кандидатом. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.